Слава Богу, брати і сестри. Радий бути у вас знову. Чудовий день, чудова погода. Ми можемо разом слухати Слово Боже, разом співати, молитися. Це прекрасно. Спілкуватися – це взагалі чудово. Ви любите спілкуватися? Ви після зібрання залишаєтеся трохи, розмовляєте один з одним, чи швиденько по машинах їдете? Я одній церкві задав це запитання, пастор збоку вигукує: «Рома, після зібрання сам все побачиш». А я зрозумів, що він мав на увазі. Але ви знаєте, про спілкування дуже багато говорить Біблія, це чудово. Про спілкування Бога з людиною, про спілкування людини з Богом. Ми ж повинні знаходити час читати Біблію, час для молитви, для роздумів, роздумів над Словом Божим. А ще в Біблії проглядається така думка, як спілкування з самим собою. Ви самі з собою говорите. Я іноді говорю, син приходить, каже: «Тату, ти з ким говориш?» Кажу: «Синок, то то я сам з собою». Донька каже: «То він проповідь готовить, не чіпай його». І таке буває. Но є ж така думка в Біблії, що ми повинні самі себе аналізувати, самі себе досліджувати, чи ми в вірі, ну і так далі. Це ж чудово аналізувати себе і приходити до висновку. Отой конфлікт загорівся через мою некомпетентність. А отам я помилився, а там можна було б промовчати, але я не промовчав, а там забагато говорив. І ми аналізуємо, знаходимо свої слабості, і це призводить нас до покаяння перед Богом, іноді перед ближнім, ну і так далі. Чудова тема. А ще можна побачити тему про спілкування в сім'ї. Це так важливо, у нас іноді не вистачає часу на самих дорожчих, на самих ближчих своїх. Ми такі зайняті буваємо, і це є не один текст, який говорить, наскільки це чудово спілкуватися з своїми самими найближчими. Людина, яка захоплена служінням, апостол Павло в післанні писав це до Тимофію, що, що це дуже погано, той відрікся від віри, хто не, не піклується про своїх в першу чергу. І все це думки, які гідні цілої величезної проповіді. Я хотів би просто поговорити, у мене є п'ятнадцять хвилин, не більше, з вами про те, як цінно спілкуватися один з одним в церкві. Наскільки це цілюще і добре, і правильне спілкування серед святих. І не дуже. В церкві бувають різні люди. Я прочитаю післання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, слова апостола Павла із двадцятого віршу. Притому я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано, кому не звіщалося про нього, побачать, і ті, що не чули, дізнаються. Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас. Тепер же, не маючи такого місця в цих країнах, але з давніх літ маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушу в дорогу до Іспанії, прийду до вас, бо маю надію, що, проходячи, побачусь із вами, і що ви проведете мене туди після того, як я, зауважте це слово, натішусь, хоча б і почасти спілкуванням з вами.
Для мене якось по-особливому зазвучали одного разу ці слова «натішитись, натішитись спілкуванням один з одним». Це так солодко, так смачно для мене зазвучало. Я не знаю вас, ми всі різні. Але задайте собі запитання, ви людина комунікабельна? Ви любите спілкуватися? З вами легко спілкуватися? Вам просто підійти до іншої людини, особливо якщо вона вам не знайома, завести розмову. Я розумію, що це не просто, і комусь здається це легше, комусь здається це важче, але, але Біблія нас учить, і це тільки один текст я прочитав, а їх багато є, що спілкуватись і спілкування для святих – це задум Божий. Апостол Павло каже, не було можливості, а тепер появилась можливість, іду до Іспанії. І як тільки я буду проходити, я хочу, я вірю, що ми побачимося. І я, я буду спілкуватися з вами, і потім ви мене проведете. Хоча частково тільки, повноти на цій землі ніколи не може бути. Апостол Павло підкреслює, але я коли натішусь, хоч і частково, тоді піду далі. Цей святий старець знав, наскільки це важливо, наскільки це цілюще, наскільки це потрібно і йому, і іншим. Можна сказати, о, він великий апостол. Звичайно, він відкривав церкви, і це він, а, а ми маленькі люди. Да ні, друзі, нам всім потрібно це. Спілкуючись, ми пізнаємо один одного більше, ми пізнаємо труднощі і радощі один, інш, один одного. Ми радіємо з тими, хто радіє, плачемо з тими, хто плаче. Принаймні, у нас є можливість познайомитися. Тому Біблія нам дає цю думку відкриватися один перед одним. Звичайно, є завжди здорова, мудра міра, але нам потрібно не боятися відкриватися. Спілкування іноді буває дуже важке. Іноді хочеш заговорити з кимось, а, а тобі хтось нагрубив. Іноді буває, підійдеш до когось, запитаєш, а, а тебе вкололи, а тебе вкусили. А, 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 і ти думаєш, да ну не треба тобі, то і не треба мені, буду я з тобою спілкуватися, якщо ти такий колючий. Але ж, розумієте, ну є такі люди ранимі. Є, є люди жорстокі, є люди, в кого занижена самооцінка, а в когось завишена самооцінка. І це все не просто з такими людьми, але іноді саме таким людям треба послужити. І іноді саме до таких людей нас спонукає Господь підійти, хоча вони нам і не друзі, і не близькі, і, і нам іноді некомфортно з ними. Ну, у вас був такий момент, що от ви підійшли до людини, почали спілкуватися, і вам здається, ніби час зупинився. До речі, це, це добре чи погано, коли час зупиняється? Це позитивно чи це негативно? А коли час дуже швидко йде, пройшло дві, дві години, і ви, ух ти, дві години пройшло, вже зібрання закінчилося, а вони як п'ять хвилин прийшли, пройшли. Це добре чи погано? Який цей показник? Коли проповідник проповідував сорок хвилин, сказав амінь, а ви так, в смислі? Так здається, п'ять хвилин пройшло. Значить, проповідник вам зайшов чи не зайшов? Зайшов і вийшов.
Правда ж, а коли слухаєш проповідника, думаєш, Господи, як я хочу на повні груди сказати амінь, а брат не закінчує. Значить, час зупинився і значить, щось не те для вас, принаймні, з тим проповідником. Яків покохав одну дівчину, подобалась йому та дівчина. І написано, що сім років йому пройшли як? Швидко. Коли нам подобається спілкування один з одним, час летить. А коли не подобається, здається, ніби хтось батарейку витягнув з того годинника, і час зупинився. І ніби ціла вічність почалася. Я перший раз, як був тут в Сієтлі, я ночував в сім'ї, яка мені була незнайома. І в мене теж було два зібрання в двох церквах, я служив, була довга дорога, я був з малими дітьми, такий втомлений. Ми ще гостювали в друзів тут, а потім я приїхав до цієї сім'ї, кажу дружині, ми відразу йдемо в спальню свою, відпочиваємо. У нас так гарно прийняла ця сім'я, вони почали спілкуватися з нами. Я відчув таке тепло, моя тома, втома десь поділася. Вони засвідкували, як Бог зцілив їх, як Бог їх провів. Це була така проста сім'я, така проста подружня пара. Ми ще десь до двох годин спілкувалися, лягли пізно вночі. І я собі говорю дружині, ти знаєш, ну просто як втома пішла десь. Наскільки приємні люди. І я далі вже чув свідчення від багатьох людей, що ця, що ця сім'я дуже гостинна, дуже привітна. Є такі люди, а є люди, з якими важко. Я запросив якось одного свого давнього знайомого. Він не християнин, в нього були певні проблеми. Думаю, запрошу його, я ж все-таки повинен робити крок назустріч, поспілкуємося, може десь посію йому слово Боже в серце. Я його запросив, а вдень був такий, я втомився дуже сильно. Я прийшов після роботи, і, і, і ми сидимо вдома, і він як почав говорити, ох, він такий заряджений був хлопець. Я бачу, що я, мені нема де п'ять копійок вставити, я сижу в своєму домі, а він як завівся, і, і, і це було так важко, це так було непросто, ніби годинник зупинився. Я думаю, Господи, людино, коли ти підеш з моєї хати, як я втомився від тебе. <laughs> Знаєте, я вже думаю, Боже, якби, якби десь діти заплакали, якби десь жінка позвала мене, трагедія якась десь трапилась, чи пастор визвав мене на якісь серйозні служби, я б з радістю полетів би туди. Но він сидів годинами в мене. І це було так непросто. Думаю, Боже, як написано, що такі жертви Богу угодні, думаю, прийми цю жертву, Господи. От я відчув себе такою жертвою, думаю, ну хоч ти, Господи, прийми. Можливо, йому треба були мої вуха, він виговорився, він зовсім ніби не помічав, що мені не цікаво. Ну треба ж десь мати точки дотику, якийсь баланс шукати, якось, правда ж, зав'язувати, задавати запитання, щоб ми обоє були в темі. Ну в темі був тільки він, а я був в своєму домі, і мені не було куди подітися. Таке буває. Я думаю, що він хоч оцінив, що я його вислухав і запам'ятав ту розмову. Можливо, щось і посіялось, але мені даже, мені, він навіть не давав мені руку з зерном витягнути, щоб посіяти, розумієте? Говорив він, сіяв він. Бувають, другий раз думаєш, Господи, чи звати таких людей, чи не звати. Але ж Біблія закликає, треба, треба підходити, треба служити. Там відкриваються е, різні слабості, тягарі. Якщо ми хочемо виконати волю Христову, нам треба допомагати іншим людям. А як допомагати, якщо ми не знаємо їхніх тягарів, якщо ми не знаємо їхніх слабостей, ну і так далі.
Я зустрів якось іншого свого знайомого в городі, коли теж прогулювався із сім'єю. Я знав, що в нього були проблеми з наркотиками. Я знав, що Бог його підняв, а потім він десь зник. Коли я його зустрів, я запитав: друже, як твої справи? Він їв морозиво паличкою, так як зараз пам'ятаю. І коли він в цей час підніс морозиво і, і проковтнув, я побачив, як він важко проковтнув і підняв очі повні сліз. І каже: не запитуй мене, як мене справи, бо я зараз розплачуся. І я собі так думаю, одне слово, просто як в тебе справи, де ти пропав? Може підняти цілу бурю емоцій, і це чудова можливість послужити людині. Хоч і не завжди. Так буває, брати і сестри. Як часто ви підходите до інших людей, не зовсім вам, можливо, комфортних друзів ваших, і просто запитуєте їх, як у них справи, де вони, що вони, чи є в їх якісь проблеми, які ви могли б їм допомогти вирішити, поспілкуватися з ними. Як давно у вашому домі були гості? Чи запрошуєте ви когось в свій дім? Взагалі, яку ви собі оцінку можете поставити в плані комунікації, гостинності і спілкування? За десятибальною системою, скажімо. Як ви самі себе оцінюєте? Я вірю, ми повинні задавати самі собі ці запитання і шукати на них відповіді. Яку ви оцінку поставите, дорога церква, собі в загальному? Після зібрання ви реально швиденько роз'їжджаєтесь? Чи ви ще довго там в холі спілкуєтесь один з одним? Для мене це така радість, коли я бачу, як багато людей не розходяться, не роз'їжджаються. Особливо, якщо це священнослужителі, особливо, якщо це керівник молоді, якщо це диякона, пастора. І вони спілкуються не лише з своєю рідні, ріднею, не з своїми близькими, а просто до інших людей підходять. Це чудово. Зараз тим більше в зв'язку з війною так багато людей їде з України, і з Росії їдуть, з інших країн, звичайно, і далі продовжують їхати, але з України найбільше. Цим людям іноді треба підсказати щось, допомогти. Вони іноді мають цілу бурю емоцій в собі, ну і так далі. До мене дзвонять друзі іноді з Європи, іноді тут з Америки, які стали членами церкви або думають, де стати членом церкви. І вони різні ситуації розказують. Хтось говорить, що після зібрання ще дві години ми не можемо розійтися, і церква дуже приємна до спілкування. А хтось говорить, що ніхто не підійшов. Одна, одна сестра дзвонила мені, вона в Нью-Йорку, каже, дві тисячі церква. Ніхто не підійшов, у мене є певні труднощі, проблеми, я не знаю, як робити те, з чого почати. Ніхто не запитав, хто я, звідки, які в мене труднощі. І це не добре. По великому рахунку, це проблема більше великих церков, ніж малих. Тому що дуже легко загубитися, дуже легко загубитися у великій церкві. Дуже велика кількість людей. Ми повинні задавати самі собі ці запитання, брати і сестри. Ми повинні самі себе аналізувати, як ми в цій області, чи можна нам поставити велику оцінку. Коли ми спілкуємось, ми дізнаємося про переживання, радощі, труднощі інших людей. <clears throat> Якось я пам'ятаю, дружина ходила на спілкування з подругами, такий baby shower в них був, робили сестрі.
Перед народженням дитини, і там була молитва. Потім якось через декілька днів я взяв телефон дружини і прочитав смс-ку. Сестра, за яку молилися інші, інші жінки, з радістю повідомляла, що та молитва дуже позитивно вплинула на її здоров'я. Вона дуже мала певну слабість серцем, лікарі говорили їй про те, що треба зробити операцію. Лікарі говорили, що там не просто все, і чим далі до, до рухається вагітність, вона була вагітною сьомою дитиною, тим далі все буде складнішати, але там була проста молитва сестер. Серед них не було ні пастора, ні братів, серед них був Бог. І вони помолилися, і з того часу сестра спить спокійно, у неї немає задишки, а так вона говорила, що просинається посеред ночі і до ранку не може заснути, підходить до вікна, дихає свіжим повітрям. І я собі думаю, от як добре, сестри зійшлися, під якимсь приводом. Але там поспілкувалися, дізналися, що от сестри є певна хвороба, є певні труднощі. Там була проста молитва. І Бог втрутився надприродним чином. І сестра отримала зцілення. І наступного дня спала спокійно і до сьогоднішнього дня. Хіба це не чудово молитися один за один, один, один за одного? Хіба це не чудово носити тягарі один одного? Брати і сестри, да благословить вас Господь. Я згадую друге післання до Івана, третє післання до Івана. Воно закінчується дуже гарним віршем. Я не хочу писати тобі чернилом і тростиною. Я хочу прийти до тебе і говорити з тобою вустами до вуст. Я хочу дивитись в твої очі. Читали такі тексти? Друге, третє післання Івана. Я хочу говорити з тобою устами до уст. Ми живемо в такий час, де так багато технологій воює проти нас. Всі ці соцмережі. У нас буває тисячі віртуальних друзів, але буває так мало реальних друзів. Задумаймось над цим питанням. Вони воюють проти нас. Це все дуже непросто. Я перечитую зараз Новий Завіт, і я бачу, як часто Ісус возлежав. В домі Симона возлежав, Фарисей запросив, він прийшов, возлежав, Закхей запросив, він там спілкувався. Багато розмов і діалогів нам Євангелія показує Ісуса Христа саме в такій простій обстановці. Він був в гостях, була їжа і була проста розмова. Це чудово, це прекрасно. І саме там, де є просте, щире спілкування за чашкою чаю або кави, розв'язується язик. І ми можемо відкритися більше, ніж в якійсь іншій обстановці. Тому важливо над цим думати, брати і сестри, важливо, важливо над цим розмірковувати. Це так актуально в наш час. Це так важливо. Ми так швиденько пишемо смс-ки один одному. Я іноді переглядаю ті меседжі, які відсилаю своїм друзям поспіхом, дивлюся, там Т дев'ять таке понавиправляв, таке повідсилав, думаю, я й не думав такого повідсиляти, а воно, відіслати, а, а воно саме система там понавиправляла такі, такі звороти, такі слова.
Технології ніби нам полегшують життя, але насправді, но насправді ніщо не замінить живе спілкування. І як класик писав, найбільша розкіш на землі – це розкіш людського спілкування. Тому нам потрібно вділяти цьому великий час для роздумів. Я приїхав в Америку, я не знав англійської, та й не знаю і нині. Декілька базових слів. І знаєте, які найперші слова моє вухо вловило? So, like, а, і потім busy. Ще я спілкувався десь там з друзями чи просто з знайомими стою, і вони там все: "О, я такий busy, я такий busy". Думаю, що це таке за busy? Почав переводити все, а, зайнятий. А в мене, в мене теж було багато часу, я приїхав, ще на роботу не встроївся, ще мав можливості. І з ким не познайомлюсь, а для мене всі нові, я їх запрошую в гості, а вони: "О, не знаю, Рома, не знаю, я такий busy, я в шість годин ранку стаю на роботу". Ну, зараз я вже більше розумію, що вони, що вони говорять, бо сам в п'ять тридцять встаю. <laughs> Я вже помаленьку втягуюсь. Але, але оце busy, ми такі busy, нас немає часу, за великими програмами, за гарним співом, за, за, за такою урочистістю нам іноді не вистачає в церквах, особливо великих, простого, задушевного спілкування один з одним. Простого, задушевного розмови в простоті. А це задум Божий. Вчора, коли я готувався до цієї проповіді, мій час вичерпався, я згадав пісню Нікутіна, який написав там такий стовпчик. Відома пісня, вже вона багато років, там такий стовпчик був. «Очень часто наши братья проповедуют про крест, про любви святой объятия и садятся в Мерседес. И потом их не догонишь, чтобы дружески обнять, потому и тяжело им скорби ближних разделять». Мені здається, це для Америки як ніколи актуально. Друзі, хай ваші мерседеси постоять трохи на парковках, хай ваші справи зачекають, спілкуймося один з одним. Це чудовий задум Божий. Апостол Павло в післанні до Солунян каже, ми на короткий час були розлучені від вас тілом, а не серцем, ще більше хотіли бачити лице ваше. От його магнітом тягнуло до святих. Чи тягне вас до собі подібних магнітом? Чи хочете ви бачити один одного? Чи, чи, чи приносить вам це насолоду? Працюємо над цим. Я вірю, що це чудовий задум Божий. Ми всі різні, ми з різних церков, з різних країн, у нас різні характеристики тіла. Ми обмиті однією кров'ю, кров'ю Ісуса Христа. Ми одна сім'я, тому ми повинні знати один одного, знати тягарі, проблеми один одного, знати радощі і разом розвивати ось цю комунікацію в ім'я Ісуса Христа. Амінь.